Догори і співаємо разом. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує браття у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Шановні друзі, ви знаєте, ми дякуємо нашим духовним отцям. У нас за цей час було дуже багато іноземних делегацій, представників, які звертали увагу на українців, на волю українського народу і які знайшли можливість і час бути з нами. І нам приємно, що зараз в ці хвилини нового року, нової доби, нових сподівань українців з нами відомий німецький політик Ребека Хармс. Просимо до